Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Уявіть, якщо один чиновник керує містом, країною і парламентом, і все це відбувається одночасно. Що буде при цьому? І ось ми роздивимось тільки один приклад, як це відбувається. І сьогоднішній наш герой Гройсман Володимир Борисович, якого ви, мабуть, пам'ятаєте. Так ось, у 2010 році Гройсмана обрали міським головою Вінниці. Особливо мешканці міста Вінниці це добре пам'ятають. А вже в 2014 році він віце-прем'єром став. В 2016 році він же голова Верховної Ради України. А потім прем'єр-міністр України. І ось жодного разу він публічно не склав попередню посаду, тобто він залишався на одній посаді і був кандидатом на іншу посаду, тобто відбувалось суміщення посад. І людина керувала таким чином на різних посадах. І це не просто історія якась про Гройсмана, про якого ми будемо далі казати. Це історія про те, чому в Україні не працює ця система, а вона не спрацьовує. І не буде спрацьовувати, якщо оця система залишається. Сьогоднішнє відео про те, що зупиняє Україну. Просто зупиняє. Це не тільки війна, це не тільки корупція, це не тільки відсутність грошей. Це концентрація влади в руках одних і тих самих людей, які знаходяться на посадах. На прикладі Гройсмана ви побачите, як система сама себе консервує. І як ми всі в цій пастці знаходимося. А це підкріплено законом. Тим законом, що людина може суміщати різні посади. Це дозволяє законодавство. Але це і гальмує розвиток держави. І ось історія Гройсмана. 2010 рік. Обраний міським головою Вінниці. 2014 рік стає віце-прем'єром при уряді Яценюка. 2016 рік він же голова Верховної Ради України. Через кілька місяців він стає прем'єр-міністром України. Дуже класна кар'єра, так? Туди-сюди і він на новій посаді.
Але жодного публічного пояснення. Чи склав повноваження він міського голови, коли йшов на іншу посаду? Де його звітність була? Він публічно виступив, він склав, а потім пішов на посаду іншу? Чи ні? Чи він залишався на посаді міського голови і одночасно його призначили на іншу посаду? Так відбувалося, так відбувалося. Звітності не було, не було. Відповідальність була, не було жодної відповідальності. Чи хтось перевіряв його сумісність? Мабуть, ні. Жоден, мабуть, не задавався цим питанням. А навіщо це робити? Ані слова про це. Повна тиша. Таке враження, що так і має бути. Але проблема не лише в Гройсмані. Проблема в тому, що система дозволяється кожному. І це підкріплено законом. Законом це підкріплюється. Системна проблема сумісництва в Україні існує на даний час. Політики не складають своїх повноважень, коли йдуть на інші посади. І ви дуже добре про це знаєте. Дуже багато є яскравих прикладів, як вони це роблять. Ну, наприклад, людина знаходиться на якійсь посаді. При цьому вона є кандидатом на іншу посаду. І у цій людині таке бачення. Якщо я, як кандидат, балотуюсь, і мене обирають, то я залишаю свою ту посаду виборців, наприклад, які мене обрали, і вже йду на іншу посаду. Інший у мене вже статус буде. Тобто я кидаю от тих виборців, які за мене голосували, які мене підтримували. Але якщо мене не обирають, то я залишаюсь з ними. І таким чином він ні в чому не програє. Він в плюсі, бо він це розуміє. Тобто немає оцих в нього мінусів, одні плюси. Плюс в тому, що він може отримати посаду, а якщо навіть не отримує, то залишається на тій посаді, на якій він є. Ось. Яке бачення, і цьому ж передусім наголошує закон, який дозволяє це робити.
І ось вони керують містами, міністерствами, виборчими штабами. Все одночасно роблять. А які ж результати? Зловживання адмінресурсом, бо вони його використовують для того, щоб отримати нову посаду, новий статус. А це вибори, піар, тиск. Відсутність підзвітності, вони жодного звіту не надають за ту посаду, на якій вони перебували, що вони зробили, яка їхня була діяльність. А вони мають це робити, відзвітувати, коли залишають посаду. Закритий доступ для нових облич. Нових облич ви не побачите, одні й ті самі будуть. Повна монополія влади. Влада в руках одних і тих же людей. Ось приклад для порівняння. В Європі несумісність посад – це норма. Це стандарт. Там такого немає. Наприклад, у Німеччині чи Франції ви не можете бути мером і одночасно депутатом. Бо це, відповідно, конфлікт інтересів. А в Україні ви можете бути депутатом і директором комунального підприємства. І ось уявіть ситуацію, як директор комунального підприємства може звітувати перед депутатом. Бо він сам перед собою має звітувати. Так виходить. Бо він і депутат, і директор комунального підприємства. Абсурд! Але так прописує закон. І вони цим користуються. І наслідки які? Для країни в першу чергу. Коли одна людина тримає в руках три посади, це як один гравець грає за всіх на полі. От можете уявити таку ситуацію, одна людина за всіх буде грати. Що це буде? Це не гра, це імітація. Наслідки які? Реформи зупиняються, кадрові зміни нереальні, люди втрачають віру. Ви голосуєте за нове, а приходить той самий. Бо він уже має владу, має оці адмінресурс свій, яким він користується. І вже керує він всім. У нього все схвачено. Який же висновок? Гройсман, про якому казали, це лише приклад. Таких десятки, і вони досі сидять у владі. Поки не буде чіткого закону, одна людина – одна посада. Поки чиновник не зобов'язаний складати свої повноваження, попередні, Поки адмінресурс не буде жорстко обмежений, нічого не зміниться. Як воно відбувається зараз? Ось, шановні глядачі, в чому є проблема в Україні. Це суміщення посад. Тому залишайте коментарі, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ця тема дуже серйозна. Її треба, щоб сприймав виборець і щоб він розумів це. Про що ми сьогодні і надали у вигляді такого прикладу це відео. Тому всім дякую і вже до наступних зустрічей.